Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, піст злетів, як одна хвиля. Неділя сьогодні перед Рождеством Божого Сина. І Господь нам, як і кожному поколінню, як і кожному століттю, Бог дає нам шанс зустріти Його, приготуватися до Його зустрічі. Бо рано чи пізно ми сьогодні зустрічаємося з Христом невидимим. Робимо цей образ. Як Він сказав на Тайній вечері, робіть це на мій спомин. Найкращий спомин Ісуса – це є служба Божа, але не тільки. Образи, ікони, шопки, гріб Господній. Це все Господь прагне, щоб ми робили на Його спомин. Він робить все для того, щоб людина не забула ту велику жертву, яку не мав обов'язку того робити. Людина зробила свій вибір, як колись зробили вибір ангели в небі. Зробили вибір служити Богу, жити вічній радості, чи сказати ні, нон сервіє, не хочу Богові служити, я вибираю інший шлях. І Бог їм не дав іншої можливості. Так само не мав обов'язку нам, людям, коли Адам і Єва також сказали «нон сервіє», не хочу служити Богові, хочу, щоб Бог служив мені. Але якось Бог мав то милосердне око над тою людиною. І Він приходить до нас, Він дає людині шанс. Приходить на ту долину сліз. Знаєте, якщо би Бог мав такі властивості, як люди мають. Наприклад, і ми не раз кажемо, я тобі завидую білою завістю, що так в тебе все добре в родині, що ти маєш добру працю, добрих дітей. Так нараз люди кажуть, я тобі по-доброму завидую. Що хтось, може, краще розуміє духовне життя, краще молиться. Це є в кожного із нас і в мені в тому числі. І якщо би Бога була така властивість мати таку білу зависть, білу заздрість, певно, що Він би завидував, заздрив би нашим дітям. Так тішуся, коли діти приходять під Євангеліє, коли ви берете ту малечу до церкви, як казав один праведний, якщо чути дитячий голос в церкві, та церква має майбутнє.
Ісус дивиться на наших діточок. Яке в них було Різдво? Особливо, коли це перші діти. Як готуються родини до народження дитини, коли йдуть на то УЗД, коли кажуть їм, хто має бути, хлопець чи дівчина. Нараз робляться ті церемонії, коли там взнають, яка то буде стать майбутньої дитини, коли йде то приготування, коли навіть на той спеціальний колір перемальовується дитяча кімната, купляється візочок і так далі. І діти родяться в теплі. Коли нараз маму ложать на підтримку до лікарні, коли є той догляд, коли є то народження, коли чоловік з квітами йде в роддом, зустрічає свою дружину з дитиною. Це і така велика радість, церемонія, потім хрестини. І ви знаєте, я так дивлюся, як Ісус збоку на це все споглядає таким чистим оком, може навіть такою білою завистю. Чому? Бо Він не мав того. Він не мав того. Він мав маму, як кожна дитина має маму. Він мав обручника Йосифа, бідний Назарет. І коли ніби так на нього всі чекали, так розповідали, так пророки описували його народження, що дитятко народиться, ясно, Бог прийде, в який спосіб. Про це було сказано в Старому Завіті, бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Сильний Бог, Отець довічний і князь миру. І, здається, очікували його. Але Ісус не мав того. Добре, не мав в Назареті, не мав в Єрусалимі. Але ж люди знали, пророки оповідали, фарисеї, первосвященники про це не раз читали в синагогах і в Єрусалимській святині. О ти, Вифлеєме, дочку Сіону, ти є найменша з поколінь, але в тобі народиться Спаситель світу. То будьте добрі, мешканці Вифлеєму, того маленького села, то було селище. Та будьте добрі, хоч ви завжди будьте готові, хоч ви маєте то пильне око. А вони пропустили той момент, коли до них прийшла та убога родина. І коли вони стукали від хати до хати, Йосиф каже, я буду на вулиці, мені не треба даху над головою, мені не треба ні їжі, ні води, але прийміть мою жінку. Вона в блаженному стані.
Холодно на вулиці. Йосиф походив з Вифлеєму, знав ті околиці, ходив, стукав від хати до друзів. Йосиф, я знаю тебе, вибач, гості маю. Він каже, я на підлозі буду спати. Ні. Людям потрібен комфорт, їм буде незручно, люди заплатили гроші, а ти не маєш що дати. Ісус нам, Він не мав того, що маємо ми сьогодні. І хоч Матір Божа так чисто по-людськи, знаєте, сьогодні, якщо жінка в блаженному стані, вона має всі привілеї, особливо має привілеї від церкви. Піст не зобов'язує, абсолютно ніякий. Під час того, як вже кормить грудьми свою дитину, піст не зобов'язує. Для того є завжди виправдана причина. Але Марія теж в блаженному стані. Яка там далека дорога? Сьогодні, знаєте, сів на машину, на поїзд, на літак, шур, і ти в другому кінці світу. Але не мали таких можливостей. Може, навіть того осла позичили в когось, бо не мали. І Марія мала виправдану причину не йти разом зі своїм мужем Йосифом до далекого Вифлеєму. Це приблизно 120 кілометрів. Могла сказати: Йосиф, я лишаюся вдома, я в блаженному стані, далека дорога, паскудна погода, є для того всі умови. Ні. Марія не зважає на це. Вона виконує Божу волю. Вона є послушна чоловікові і каже: я з тобою хочу бути в будь-який час нашого життя, і в радості, і в горі. Як Ісус дивиться, дорогі браті і сестри, на Різдво наше, на Різдво наших діточок, коли Він не мав того, коли Йосиф, він іде, коли вже на дворі ніч, коли вже десь там шум, гамір в Вифлеємі. Але він каже, ну що робити? І він згадав собі, що він, бувши хлопцем в Вифлеємі, пас вівці за містечком, і там є ті скали, а в тих скалах є печери. І він каже, може, ми колись там ховали худобу від вітру. Я думаю, Марія, ті печери ще є, ходи туди. Ісус не мав того, що маємо ми. Маючи небо, земля це є підніжком ніг Його. Бог є найбагатший в світі. Він би тільки пікнув своїм ангелам, і бо вони йому приготували золоті палаци, золоту колиску, але ні. Він не дав шансу людині, віддав шанс тобі, людино. Не дав шансу ангелам, але дав шанс тобі, людино. І в стайні не мав приготування. Не знав ніхто, що Бог родиться, але народився в стайні. Бачите, вже є приготована стайня, тільки ще немає Ісуса, але Він прийде за 2 дні. За 2-3 дні Ісус вже буде між нами.
І ангели сповістили пастухам, бо вони не знали, і царі прийшли, і це були всі люди. І як написано було в тій коляці, якби м була знала, що то Мати Божа, була би простелила до свого ложа. Якби м була знала, що мати з Ісусом, була би пристелила біленьким обрусом. Але ми знаємо, дорогі мої, що Ісус народиться. Знаємо, що прийде до нас і дає шанс кожній людині. І недаремно є сказана та притча про 10 дів. Одні готувались до зустрічі з Ісусом, а другі були байдужі. Одні готували олію для лампад, а інші казали, а маємо час. Але Бог прийшов до них, Ісус прийшов до них, коли темної ночі застукав у двері. І сказали, просинайтеся, прокидайтеся, тому що прийшов молодий. І хто був готовий до нього, то йому вийшов назустріч. Сьогодні, дорогі, ми теж готуємося до того Різдва. Бог дає нам шанс не тільки приготувати стіл, не тільки приготувати ялинку, святвечір, але Він хоче, щоб ми приготувалися так, напевно, більше духовно. Якось має бути той такий, знаєте, різдвяний затишок. Має бути такий якийсь спокій серця. Чому Ісус народжується вночі? Чому Ісус воскресає вночі? Ніч – це є час спокою, це є час якогось миру, це є час якогось затишку. Вся природа спить, люди сплять, все навкруги відпочиває, тишина і спокій. І тому Різдво – це є час не гамору, не крику, але це є час такого собі миру і спокою. І хотілося би, дорогі мої, щоб ми зустріли це Різдво. Сьогодні, на превеликий жаль, ви знаєте, іменинник – це Ісус, але цілий світ святкує день народження Ісуса, але як не старається сьогодні той світ не акцентувати на Бозі, не акцентувати на Ісусові. Merry Christmas, Merry Christmas! Всі святкують Рождество, але майже ніде не почуєте Різдво Ісуса. На великих екранах буде Merry Christmas, ялинка, буде вгоріти камін, будуть родини зібратися. А я так спостерігаю, чи може на тих картинках є шопка. Чи може я побачу хоча б ясла в тих яслах Ісуса? Нема ніде.
Кого це Різдво святкують, ніхто не знає. Але ми знаємо, що ми святкуємо Різдво Спасителя. І тому я вас заохочую, дорогі браті і сестри, до тих різдвяних свят. Візьмете собі по службі Божій той кавальчик хліба, тої просфори, на яких буде писати Ісус Христос Ніка, Ісус Христос Спаситель. І ми маємо тим Христом, тим Різдвом ділитися. Я вас прошу, господар розріже на рівні частини на всіх мешканців дому. І коли будете сідати до тої святкової вечері, святої вечері, до якої, дасть Бог, дочекаємося, щоби промовляли, я завжди не розумів, мій тато покійний завжди ділився з нами, був найстарший в родині, колись була баба, дідусь, але підходив від найстарших до найменших і казав прості слова: дай Боже, другого року дочекати, в мирі і спокою Христос ся рождає. Та ми не застановлялися, славімо Його, з'їв ту просфору, потім сідали до вечері. Але які глибокі слова! Дай Боже, другого року дочекати в мирі і спокою. Те, що сьогодні бракує нам, і те, що Бог знає, що людині бракує, і те, що будуть ангели за 3 дні співати «Слава на висотах Богу, а на землі що?» Чи на землі здоров'я, на землі людям довголіття? Ні. Слава на вишніх Богу, а на землі мир. Людям добра воля, миру нам треба і спокою. І тому ділімося тим хлібом. Другим, чим маємо ділитися, ділитися тою колядою, щоб це не було тільки, знаєте, сходилося все тільки до столу. Я побачив таку гарну картинку, знаєте, такий образочок дивний. Один образочок був зміст ясла, ясла, а в яслах буква F англійська. І біля тих ясел дуже багато людей кланяються, а дитятко Ісус є збоку. І другий образочок – хрест святий, а на хресті буква F. А Ісус є терплячий збоку, а весь народ кланяється перед тим хрестом. І я думаю, ну ясно, що то за буква F знаходиться в яслах, що то за буква F є на хресті. А це є Фейсбук, це є інтернет. Сьогодні це є в яслах. Сьогодні в ясла сходиться тільки гостина.
Але Христос десь є збоку. Ні, це все на сторону. Це є народження Божого Сина. І друге місце – це є коляда. Я прошу вас, колядуйте родинами. Пускайте дітей з колядою. Це є так важливо. Сьогодні мало де колядують. Сьогодні вже практично у Львові не колядують. Стоять ті домофони, не раз, може, навіть хтось і не пустить дитину. Багато господарів випускають собак, собаки гавкають, і дитя не може зайти заколядувати. Та не жалійте ще тих 3 гривні, не жалійте дитину заохотити. Якщо ще є кому колядувати і комусь прославляти дитятко Ісус. Бо так само Ісусові принесли дарунки, і Він прийняв, і ви давайте тим маленьким дітям ті дарунки, щоб діти мали велике заохочення прославляти Божого Сина. Це є важливо. Приходьте з колядниками до церкви, щоб ми колядували. Дай Боже гарно відсвяткувати різдвяні свята, бо не знаємо, дорогі браті і сестри, як буде наступного року, чи всі зберемося до святої вечері і чи всі зможемо заспівати ту колядку «Бог предвічний народився». Ісусе, ми хочемо, так як для наших дітей, так само Тобі приготувати ясла, приготувати Тобі то свято, приготувати Тобі колиску, приготувати Тобі своє серце, щоб так як нашим дітям ми робимо чудове народження, щоб ми і для Тебе, Христе, приготували ту урочистість Різдва, урочистість Твого народження. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!